Огляд будинку за 11 тисяч доларів. До Львова 5 кілометрів. Поряд з будинком є велике озеро. Площа будинку 100 квадратних метрів, плюс гараж 25 квадратних метрів на одне авто. Площа ділянки 20 соток. Будинок вже готовий для проживання. Заведено всі комунікації. Заходь і живи. Ділянка рівна, квадратної форми, повністю огороджена. Будинок побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. По всьому будинку зроблено теплу підлогу. В будинку є гараж на одне авто, 3 кімнати, тераса, великий санвузол, велика кухня-студія з виходом на терасу. Поряд з будинком є зупинка громадського транспорту, маршрутки до Львова ходять кожні 15 хвилин. До Львова доїжджають приблизно за 10-15 хвилин, тобто будинок знаходиться в 30 хвилинах їзди від Львова. Також в цьому селі проживає більше 5 тисяч чоловік. В будинку є кафе, магазини, ресторани, все, що потрібно для нормального проживання. Як бачите, є гараж з автоматичними воротами. Ділянка повністю огороджена, на сміття не дивіться, це все вивезеться і нічого тут не залишиться. Це все повивозять. Навколо будинку зроблено невелику доріжку. Будинок сам облицьовано гарною цеглою. Зроблено із натурального каменю така от мостка. І зроблено зливи. Ось так виглядає заїзд до будинку. Зараз обійдемо будинок, покажу ще з іншої сторони. Тут виход на подвір'я. Далі проходимо, попадаємо на заднє подвір'я. Тут нічого не росте, лише трава. Це все прибирається, нічого не залишиться. Буде рівна, красива, гарна ділянка. Зараз покажу вам з іншого ракурсу будинок. Ось так виглядає будинок з іншого ракурсу. Є вихід на терасу, ось невеличка тераса, також є для мангалу зроблена піч. От з правого боку, як можете побачити. Зроблено гарні димоходи, також в будинку є камін. Будинок вже готовий для проживання, залишилось поклеїти шпалери або пофарбувати стіни і можна заїжджати. Ну і головне завести техніку.
Поряд з будинком, як я вже казав, є озеро велике, там можна купатись, ловити рибу. Влітку там обладнано гарний пляж, можна загорати. Ось такий будинок на продажу. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Якщо будинок проданий, я оголошення видаляю. Також дивіться огляди інших будинків на каналі, там ще багато цікавого. Приємного перегляду!